Доброго ранку, ми в Оріхові. Дощ іде противно. Ну нічого, все буде Україна. Все буде добре. Та шифер побитий, треба повністю цю сторону накривати. Це. Доброго дня, ми в Оріхові. Ну, він не зовсім добрий. Падлюки що роблять. Петушатня путінська продовжує нищити і обстрілювати місто. Тяжело все на це дивитись. Що робиться? Опять танк стріляв. Ой, не дуже добре отак виглядає. Короче, три сторони нема. А природа квітне, розквітає, ось абрикосики. Яка краса, птички співають, блядь, орки падли. Таке виробляють. Сука, горітимуть в аду, тварюки. Да, вікно одне вилетіло. Ну, це все якось держиться, не знаю. Щас. А, цього. Більше, ніж пів сторони. Ну і тут снесло шифер. Надо заново. Порозбивало його.
Що творять, що творять? Іди їж, не бойся. Що творять, що творять? Ось був гарний будинок, люди жили собі спокійно. Ні, все вигоріло підчисту. Ну не падлюки оце, а, аркостанські. І ще кажуть, Путін не хуйло. Та хуйло, воно ще яке хуйло. Летить ракета, сука. Йо. Це вже друга, тварі. Блять, там білий десь. Блять, летить ракета, сука. Ще одна. Це піздець, це вже четверта за сьогодні. Я їбу. Тварюки. Сука, гандон. Блядь, не видно вам ніч уже. Блядь, ракети пішли, ще гради надо мною. Короче, ніч неспокійна. Сука. Що творять, підари? Доброго ранку, ми в Оріхові. День вчора тяжкий був. Ай, чотири ракети прилетіло, дві днем, дві вже ввечері пізно. Градами обстріляли. Ну, короче, вчора досталось місто Оріхово. Все буде добре, тримаємось.
Як гарно природа. Птички щебечуть. Вообще гарно. Ай, тільки оркам, падлюкам нема покою, блядь, не дають. Чуть уже в Кіри там малыши скавчать. Скільки їх, не знаю, ну вже чуть їх. Так що, хто ще не підписався, підписуємося. Ставимо лайки, не забуваємо, ну вам же не тяжко, щоб відео продвигалось далі. Ставимо лайки, репостимо, донатимо. Все буде Україна, все буде добре. Доброго дня, ми в Оріхові. Ось трішки працюємо. Летить, звісно, ну. Так що нагадую, матеріали є, зараз будемо накривати. Шифер побитий сняли. Так що лайкаємо, репостимо, донатимо, звертаємося кому треба, підписуємося. Все буде добре. На абрикосі бджолки жужжать, літають, трішки опиляють. Я взагалі думав, взагалі вже в Оріхові нема бджіл, але є трішки десь. Так що може буде трішки абрикосові. Закінчили вже роботу. Так що кому треба, звертайтесь. Суки, не суки це. І другий сразу.